Привіт! Сьогодні ми з вами робимо дуже швидкі коси, типу французький водоспад. Ось така косичка. І звичайний водоспад, і він робиться там за пару хвилин буквально. Він у нас іде із трьох пасмочок, також нам знадобиться гребінець, силіконові резиночки, зажимчики, парочку невидимок або шпильок, лак для фіксації. Тут у мене є пушочки, але я їх не зафіксувала, тому не дивіться на них. Сухий шампунь, так як я носила вже декілька днів, кучеряшки робила собі <laughs> із косичок. І також ось такий кремчик або якийсь інший варіант для того, щоб прибрати пушочки і забрати статику із самого волосся. А якщо буде незрозуміло, як заставити ручки в техніці водоспад, я там даю посиланнячко на урок, як це зробити на манекені, щоб ви зрозуміли, а потім заплели в проекції себе. Тож, погнали! Буде не ідеально, буде тривожно, будуть нерви, але в нас все вийде. Можливо, не з першого разу, але точно вийде. Спочатку розплету свої косички, які ми плели з вами в попередньому уроці. Я їх проносила два дні. Вони запушилися, я з ними спала безпощадно, але за рахунок того, що були заплетені коси, у мене буде ось така хвилечка, тому я її розплітаю і будемо робити з вами два варіанти водоспаду. Так як у мене тут був проділ зігзагом посередині, я зараз його зроблю рівний, але трошки на одну сторону, щоб він був не зовсім посередині, а наче так на бочок. Знову протискаємо гребінець, проводимо його щільно до голови, далі ставимо пальчики в місці, де ми закінчили проводити гребінцем, і в нас виходить із вами рівна лінія. Майже одразу. Чик, ось так. Збираємо все. І ось. У мене вже локони готові. Раз, два. Подивіться, які кудряшки. Я носила їх два дні. І якщо, наприклад, та вже заламався корінь, ми можемо скористатися сухим шампунем. Гарно його встряхуємо, піднімаємо далі по корінях і наносимо такими невеликими пасмочками. Тобто припіднімаю і наношу на корінь, не на шкіру, а саме на корінь. Раз, два, ну і так далі можна піти. Самі ті передні. Раз, два. І обов'язково після використання сухий шампунь треба отак струсити. Ну, якщо треба на потиличку нанести, також наносимо на потиличку. Далі, якщо потрібно, можете тут зробити ще начос. Ну, але я не буду собі нічого чесати, <laughs> тому починаємо плести. Ось така у мене буде текстура, ви можете накрутити локон, якщо що. Так, одну сторону заколюю. Далі для того, щоб волосся в мене Було більш піддатливе, наприклад, якщо я його взяла свіженьким, та, беру Bed Head таку олієчку, небагато, на пальчики наношу, щоб в мене не електризувалось волосся. Якщо у вас немає нічого, але волосся електризується, візьміть крем для рук, воно теж забере статику. Небагато, але щоб було. Зараз ми з вами будемо плести вивернуту косу. І наша задача брати підбори буде зверху, а знизу волосся залишити, щоб оце волосся було розпущене. Буде так хоп, йти назад. А з цього боку ми заплетемо інший варіант. Я буду починати з самого початку. Ви можете починати трошки збоку. І наша задача буде так викручувати собі руки, щоб ми зустрілися аж ззаду. Тому я відділяю такий трикутник і починаємо плести нашу косу, яку ми ділимо на три пасми, і крайню прокручуємо під низ. По черзі раз, по черзі два. Пам'ятаємо, великий вказівний у нас притримує пасмочки, а три пальчики ось ці тримають її довжину. Зараз я беру пасмочку, прокрутила її під низ, припіднімаю ось тут волосся, і дивіться, ось ця територія в мене йде в підбори. То припіднімаю, відрізаю половинку, вкладаю до підбору, обов'язково об'єдную, далі міняємо ручки, прокручуємо крайню від обличчя під низ, великий вказівний тримається близенько. І я ще собі ось це волосечко зараз заберу підбори, за барвою перестану забирати підбори. Теж тут біля обличчя припіднімаю, додаю до нижньої пасмочки, об'єднуємо, міняємося, забираємо пасму, знову тепер крайню зверху прокручую під низ, припіднімаю, забираю верхній підбор. Зверніть увагу, ми беремо прямокутник. Прокручую. І ще разочок забираю біля обличчя підбор, під низ, об'єднуємо, обов'язково знову три пасми, пасма під низ і підбор – це одна. Прокручуємо під низом, відрізаємо знову підбор, додали під низ, а далі, дивіться, знизу я вже, у мене з лівого низу <laughs> не беру підбор, беру тільки зверху. Ось ці випуклості я підтягую, щоб вони в мене стали такими об'ємнішими і ажурними. Коса за рахунок цього буде плоска, але ажурна. Припіднімаю і розкриваю, наче віялом. По чуть-чуть підщіпую, не всю пасму тянемо, а чуточку. І тут потім можна також підтягнути. І тепер я беру підбори волосянисті, прокручую під низ прядку і беру тільки зверху. І доходжу до середини голови на потилицю. Нижнє волосся ви можете заколоти, якщо у вас є така спокуса його забирати, але краще Одразу для себе орієнтуватися, що ми беремо лише ці підборчики. Додали, об'єднали. Далі вже буде важко дивитися в зеркало, тому робимо все на довір'ї до себе, до Всесвіту. І пам'ятаємо, що ми робимо напівколом косу нашу поворот. Не так, що плетемо паралельно вверх, або дуже низько на вухо також не треба, щоб вона в нас була от як мальвіночка. Тільки з одного боку беремо підборчики, прокручуємо, зупинились. І знову, бачите, косичка проплели, буквально три-чотири підбори і розтягуємо. На яку ширину розтягувати? Я розтягую близько двох сантиметрів. У мене волосся спереду має чолку, тому може випадати. Ну, там не чолка, така, типу, прострижена, але воно виглядає як відросша чолка. Якщо у вас каскад, теж буде випадати, тому обережно. При розтягуванні одна рука, зверніть увагу, великий вказівний тримає початок, три пальчики тримають продовження. Знову зупинились, починаємо працювати із верхньою пасмою, яка дивиться в нас наверх. Знову прокрутили, додаємо, обміняємо ручки. Раз, прокрутили, додаємо. І стараємося все наше волосся, яке довге, викрутити наверх, все коротке сховати під низ. І важливо, коли ми заходимо на поворот, нам ось тут брати такі, як тортик ми беремо підбори від нашої точки найвищого об'єму, робимо такими трикутничками підбори. Волосся закидаємо назад. Оп, оп. Обов'язково гарно має бути прочесане, щоб воно у нас не плуталося і не заважало. Так, підтягнули під низом. Є. Якщо вам захочеться опустити нижче косу, отак можна просто взяти і її прогребти вниз. Але якщо вище, нічого не зробите, <laughs> тому звертайте увагу на ваші побажання. І ось це волосся в мене лишається знизу. Таке виходить, типу, як водоспад. І також, і ще, щоб у нас водоспад був більш водоспадніший, можна залишати пасмочки знизу, типу, наче вони випадають. Але тут дуже важливо розуміти, що буде наша коса послаблюватися. Як ми це робимо? Дивіться, із середньої пасми, яка в нас дивилась нашу середня зверху і знизу зафіксована сусідськими пасмами. Ми із цієї середньої пасми відділяємо частинку волосся і залишаємо. Вона у нас просто буде ось так випадати. Ось я її хотіла в рот взяти позичити. Приколю і залишаю. Далі прокручуємо зверху, так само додаємо волосечко. А ось тут, прокручуючи середню, знову я частинку волосся залишаю, а все інше прокручую під низ.
Прокрутила. Зверніть увагу, наскільки ж сильно я викручую шию, аж за плече завожу, руки піднімаємо наверх. Або зараз буде перестановка рук, коли я обнімаю двома руками себе ось так. Важливо тут не загубитись і спіймати розташування рук, бо буде капець. Так, знову шукаємо, що у нас було, пасмочка ось наша залишалась. Один, два, під низ. Є. Прокручуємо під низ, наверх, додаємо підборчик. Тепер залишаємо звідси частинку волосся, заколку нашу. Оп, і розтягнемо одразу прядочки. Розтягуємо дуже обережно. Наша коса має бути тугенькою. Так, і знизу. І знизу, і зверху. Оп, оп, оп. Так, знову забираємо. Мабуть, це вже буде останній підборчик. Оп-оп-оп, відділили. Знову, перед тим, як прокручувати, частину волосся залишили. Є, закололи. І ось цю частину або невидимками, або резинкою я зав'яжу. Трошки підтягуємо косу. Оп. Резиночки в мене силіконові. Я тут взагалі взяла ті, які в мене давно вже лежать, можливо, зараз почнуть тріскатись, взриватись. Ой, збираю, взяла дві до кучі і зав'язую. Зверніть увагу, кулак лежить на голові, щоб ми не відтягнули косу від голови, кулак на голові. Зав'язуємо. Раз. Прокручуємо резинку, і коли прокручуємо, обов'язково тут відтягуйте резиночку, робимо таке віконечко, щоб матеріал у нас проліз. Я не бачу, але ви слідкуйте, чи відбувається там магія. Знімаю заколку і дивимося, який у нас ось раз, два, три прядочки випадаючого водоспаду.
І тепер, якщо нам потрібно, щоб водоспад випадав одразу, ми із самих наших перших пасм його випускаємо. То ми проплели спочатку, щоб зрозуміти, як плететься, де ми беремо підбори, а потім вже випускали. Якщо ви натренувалися, вже можете одразу випускати. Можливо, вам не захочеться одразу випускати, можливо, з іншої сторони випустите. Ну, сам прикол в тому, що з кожної прядочки випадає е, частинка. Це в моєму розумінні він називається французький водоспад. Так колись ми на роботі говорили. А зараз ми зробимо з цього боку швиденький водоспад, він у нас буде плестися як колосочок. Другий варіант водоспаду. Він плететься швидко і він плететься як колосок. Цей був як французька коса, це як колосок. Знову відділяю свій трикутник, близько там два на два на два сантиметри, ділимо на три частини, і тепер нам можливо трошечки зрозуміти суть, як ми це робимо. Починаємо плести як звичайний колосок. Складаємо прядочку в серединку. Раз, в серединку два. Знову вказівний великий притримує пасмочки, три продовження і тримаю. Тепер до верхньої прядки, яку ми взяли, додаємо невеличкий волосянистий підборчик і обов'язково їх об'єднуємо. Тепер дивіться, у нас три прядки, одна дивиться наверх, дві дивляться вниз. Між тими, що дивляться вниз, нам потрібно взяти нову прядку, а яка була крайня, ось ця, ми її залишаємо. Замість неї беру нову повноцінну прядочку. Знову у нас три. І продовжуємо так плести. Знову тепер верхня підбор, додали. Дивіться, знову у нас три. Раз, два, три прядочки. Крайня, яка біля обличчя, залишається. І замість неї беремо нову прядку. Ось це нижнє волосся лежить, верхнє забираємо в підбори. Лікоть піднімаємо вище, голову викручуємо на бочок, щоб ми могли підібратись. Знову прядочка наверх, до неї беремо від пробора до нашої десь на пів <laughs> половини брови, наша розмітка. Між двох прядок, які дивляться вниз, беремо нову, крайню до обличчя залишаємо. Так, розвертаюсь до вас. Знову прядочку прокрутили, від пробора вниз забрали, об'єднали. Тепер між двох крайніх беремо нову. Раз. Знову голову викручуємо на бочок. Тут прядочки забрали і між ними поклали нову. Між двох поклали нову. Я тепер розвертаюсь, руки піднімаю вверх. В цей момент важливо знову не заплутатись. Знову прядочка наверх, до неї підборчик.
Знову у нас дві дивляться вниз. Беремо новий, крайню залишаємо. Так, прокрутили. І все. І все, в нас фінал. Тепер із цих трьох, які в нас залишились, я роблю квіточку. Ой, низ теж заплівся. Зараз все, все буде. Тут ми просто проплітаю косичку з цього волосся, яке лишилось, і витягую підбори, від підбори прядочки тільки з одного боку. Знизу або зверху не принципово. Це теж робити не важливо, але якщо що, ви будете знати, як робиться квіточка. Так, проплели. І знову проплітаю косу і витягую з цього ж боку, лише з одного пелюстки. Вони в мене мають бути такі тугенькі доволі і широченькі. Ой-ой-ой. Знову проплітаємо косичку і розтягую з одного боку. Так, і ще. Раз, два, три. Ну і все. Оп. І зав'язую ось тут резинкою. Цей кінчик у мене буде, наче як пелюстка. Це буде такий декор. Зав'язую хвостик резинкою. І тепер дивіться, як я буду ховати нашу резинку. Одразу собі готуємо невидимки. А де мої невидимки? Я ж брала з собою. Є у мене <laughs> одна невидимка і одна шпилька. Коротше, невидимки і шпильки беремо. І тепер наша задача зробити квіточку. Тут важливо зрозуміти, що ми оцю резинку ховаємо під низ, під косу. Під низ, під косу. А всю решту наших прокручувань ми робимо під низ. Під низ, під низ. Домовились? Погнали. Наверх тепер. Сховали кінчик і решту прокручувань закручуємо наверх, наверх. І ось на цю резинку, яка у нас була, складаємо. Ну, це ж типу у нас була середина. Далі тримаємо рукою, беру невидимку і, не відкриваючи її, наче як методом штопки проходжусь, беру частинку волосся від кореня, частинку волосся від цієї моєї квіточки. І так само вниз.
І стараюсь, щоб не було видно невидимку, але щоб сховати саму свою квіточку. І так само, якщо ми фіксуємо шпильками, але я більше люблю невидимки, бо невидимка сховалась собі і лежить. А шпилька, якщо ми її знизу вверх будемо ставити, може так собі випасти. Також методом штопки закрутили. Ось така квіточка. Надіюсь, вона там схожа на квіточку. І тепер ось ці прядочки, які ми всі з вами заховали за вухо, ми повертаємо і витягуємо, також, щоб додати ажурності нашим прядочкам. І виходить ось такого плану водоспад. Класичний. Водоспад класичний. Можна порозтягувати, можна так залишити. Що він дає? Він забирає волосся, яке могло би падати нам на обличчя. Так, типу, як його тримає локони, якщо у нас вони є, залишаються локонами. А тут у нас таке плетіння швидке, просте, яке ви зможете зробити собі або комусь із ваших рідних. Я додам посилання, як зробити такий водоспад на манекені, щоб ви зрозуміли саму техніку. Якщо на собі не зрозуміло, а на собі це може бути важко, але досить реалістично. Так, є. Далі порозтягували там, якщо нам потрібно. Тепер беремо хвостик, ставимо його вздовж нашого пробора. Тут можна рукою притримати і витягуємо такий об'ємчик собі робимо. Типу піднімаємо корінь. І ось тут також, якщо нам потрібно зробити таку гойдалку, робимо собі таку гойдалку. Є. Краса неймовірна. Так, зараз я там подивлюсь, що в мене вийшло. Поправлю. Отут повитягую для об'ємчику. Це не обов'язково робити прядочки. І далі зафіксуємо. Ну що, водоспади наші готові. І тепер на відстані тридцять-сорок сантиметрів фіксуємо лаком. Не забудьте закрити очі. Не люблю лак. Не люблю лак. Готово. Зачіска на один день. Саме плетіння, але воно досить швидко робиться. І я вірю, що ви впораєтесь або ось цей, або ось цей варіант зробити. Звісно, зручніше плести наш другий варіант. Він швидший, але для вау-ефекту, <laughs> для об'єму французький метод плетіння, він такий більш ефектний. А це більш скромний, але більш такий швиденький. Дякую за перегляд і дивіться, якщо не зрозуміло, техніку постановку рук на манекені. Дякую!